Всім привіт, всім привіт, там PSYCHO GIRL, всім привіт, там PSYCHO GIRL. Коротше, що новеньке в нас? Правильно, хардкор. Тут я буду все, кстати, ізучати, вчити. Тут є нові моби тут є. От можете бачити. Муха тут даже є, прикольно, блін. Є багато всього. От можете бачити. Коротше, мені прийдеться вижити. сто днів. Ну, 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 чому ти від мене тікаєш, чел? Ну, ладно. Ну, ладно, давай. Саме з хлібом у нас. Ем, що це таке? У мене що, хліба нема, а це? А, рюкзак, ага, а це. У мене тепер що, хліба не буде? Ну, come on, дайте щось нормальне. Дайте нормальне мені. Дайте, будь ласка. Іменно. Тут нові блоки є, нові все. Коротше, зараз ми подивимося. Вот. Мені свинка чогось випала. Яким раком? Тут свинку добавили. От можете бачити. Блін. Це труп свинки. Я тут поставлю. Тут є а, новий моб. Це не можна їсти? Щит. Я розумію, що це щит. А це що? Це як лес? Ого, прикольно. Блін, як тут мені вижить? Ну, сто днів я виживу нормально, тут є і черепаха. Боже мій. Ну, це прикольно. Це прикольно. Тільки от одне питання, де мені жити? Тут. О, Боже. Як мені поставити було? О, блін. Не потрібно мене бити, не потрібно. Мені потрібно тільки одне, це дерево. Де... О, дерево, дерево, дерево. Правда, джунглі, ну ок. Яке не було дерево, воно мені понадобиться. Серйозно? Мені блоки дерева не випадають? Я сам визначаю реальність. Що це? Лопата, блін. Да. І як тут мені добувати дерево, скажіть, будь ласка.
Ем, як? Я сама не розумію. Ну, постараюсь зрозуміти, постараюсь я. Ну, це не факт. Як мені зробити сокиру? Як? З чого? З воздуха? О, бог ти мій. Мені з воздуха прийдеться робити сокиру. Класно, блін! Класно. Кстати, ця... Так, е... Ой, як я не розумію. Іфрит, нафіга мені іфрит? Скажіть, будь ласка, як зробити сокиру? Я не розумію тут нічого. О, бог ти мій. А тепер в мене дома нема. Ну, поки нема. Ну, скоро буде. Скоро буде, бо тому що я не знаю, повторю ще раз, як я тут протримаю сто днів, протримаюсь. Я хз просто. Я просто не знаю. Я, ну, я придумаю щось. Ай-яй-яй. Що це за дом такий пустий? Пець, який він пустий. А тут що? А тут що у нас є? Бляха. Потріб. Так. Ок, ок, ок. Може, тут я буду жити? Ну ок, буду тут жити, тільки мені потрібно скриню взяти, де, там, де я була. Там, де я була, то мені, блін, потрібно. І весь потріб візьму собі. Так. Ця скриня взялась. Ящик, ящик моркви. Ніх. Вибачте за матюки в мій французький. Я, ну я не знаю. Я ще вчусь, щоб тут виживати, я вчусь все досліджувати. Я досліджую тут. Так. Перше. Мені потрібно. Ось це ящик моркви. Твою за ногу. У мене тепер нема ні скрині. Блін. О, дерево, мені срочно воно потрібне. Потрібне. Я би так сказала, но... А, я зрозуміла. Ну, хоча б їду можна я візьму з собою?
Твою! Тримно, що я зробила? Куди мені нажати? Ну, так. Що я перше зробила? Що перше? <laughs> Нічого нового. Я просто, поки що я туплю, ну вже, блін, капець. М, так. Ого. Ммм, тут тем потрібно, тут багато всього. А, це є деяке нове. Господі. Ну тут є багато босів. Блін, прикольно. Що це? Що це за фігня? М, мене нема. Я просто в афігі. Я просто в афігі. Просто в шокі. Я в шокі, що... Блін. Я не можу ніяк тут не вижити. Ніяк. Що це? Що це? Я хз просто. Ну ок. Дайте, будь ласка, мені їди і, і палок. Кстати, палки. Да, забудьте про палки. Все, я з'їла і... Сила, сила, сила. О, прикольно. Що це за мобік такий маленький? Похож на кріпера. А тебе можна вбити? Да, він мирний. І не пасивний. То це прикольно, прикольно, прикольно. Ем, що хочу вам сказати, прикольно. А поки я ще йду далеко. Вертикальна плитка з те, те самого підвишу. Бляха, душу. Ні, куди мене з джунглі заведуть? Куди? Куди вони мене заведуть? Я сама не знаю просто. Ах, ліпше я виберусь із джунглів. Виберусь. Бо, блін, просто тут вижити ніяк нереально. Цим модом нереально вижити. Нічого, нічого. Я якось привикну до цього нового моду.
А я привикну. Тільки дайте мені, будь ласка, день. День, два, три. Так, що це так? О, блін, хлам один. А йде в хлам в жопу. Таке нехороше місце хай йде. О, торговець. Тільки мені потрібно смарагд. А де його знайти? Я сама не знаю. Хм. Блін, двер мені випала. Типа це як лакі-блок з блоками. Класно, автор, охрененно. Хм. Скоро я, блін, здамся. М, скоро. І куди мені можна ще піти? Тут щось є, такі ресурси якісь. Ні, нема. Хоч лава мені потрібна, хоч, хоч щось, хоч щось якесь корисне. Я просто скоро зійду з ума. Окей, я знайду якийсь дом, щоб переспати цю ніч. Іначе мені рака буде. Селяни, ти тут не живеш. Бо в тебе більше нема дому. Що, я сплю? Я сплю. Логічно, так. І тепер що далі можна робити, так? Думай, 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 PSYCHO GiRL. Думай, як тут не зійти з ума. Так, може сюди мені ще піти? Це, це просто капець якийсь буде. Якщо я знайду якусь скриню, це круто буде. Або почекайте. Почекайте, почекайте. Що це можна робити, я сама не знаю. Черепаха, прикольно. Почекайте ну. Мені потрібно, мені потрібно. Ліжко взяти, ліжко і все, в путь. Або я мечом буду ламати дерево. Мені теж дали як блок. О, це що це? Що це за фігня? Ладно.
Зараз, зараз. Просто, блін, я туплю, вибачайте, що я туплю, бо, блін, я ще, ну, вчусь, узнаю щось нове я. Як привикну я до чого моду, то ок. Вже не буду тупити так жорстко. Пока. Бляха. Дайте мені ліжко. Все, я не можу не спати, нічого. Ти що це? Один потріб в мене. Ну ладно. Я йду хоч без сну буду йти. Я хочу тікти з цього села, щоб вижити. Мені потрібно тікати. О, рибка якась нова. Смажена риба три нога. Ого. В смислі броня? Це що це? Це що, нові ботинки? Ого. Як вони мені йдуть. Прикольно. Ладно. Я йду дальше. А куда именно? Я сама пока не знаю. Скоро я дізнаєтесь скоро. Я просто сама не знаю, бо я хочу знайти хоч скриню хочу знайти. Щоб можна було е, дерево наробити. Хоч дерев'яна сокира, але головне, щоб було моє оружие. Так. А що з вівці падає? Це бляха. Ну, хоч ладно. Зараз очищу і... Чекайте, цю книжку я викинула. А що тут є? А, та сама, тільки нові моби, показують, що вони можуть. Коротше, мені це не потрібно, як його тут почистити? Не потрібно, мені потрібно три вівці. От так, віси. Все, так, і ще треба три вовни і все, в принципі. Так. Мені потрібна твоя вовна, вівця тупорила. Все, йди гуляй вальсом. Мені ще потрібно хоч якось знайти, щоб я могла спати. Я не знаю, що це таке, але я викидаю, щоб інвентар не забруднювати. Ай. Блях, як тут мені перейти? Ну, я знаю як. Зараз перейду. Отак і все, в принципі.
І... Де це я? Я сама не знаю, ну я, я поки хочу піти в шахту по старинке, ну блін. Такого ти не зробиш. Бо такого не получиться зробити, не получиться. Я це знаю. Тільки мені потрібно зробити одно. Найти ще вівцю і все. Поки зараз день, то можна ходити. Хм. Куди я йду, сама не знаю. Бо, блін, мені не подобається це місце. І в мене джунглі, а джунглі, хочу вам сказати, ненавиджу джунглі. Бо тут нема виходу, як ви... <clears throat> Тут нема виходу, як ви можете зрозуміти, з джунглів. То я постараюсь знайти. Зато джунглі — це не мій любимий світ. Так. Головне мені не здохнути. Бо іначе мені буде жопа. Пока я ходжу і шукаю хоч якісь ресурси. Шукаю. Ох. О. Ого, тут можна... Знаєте що? Тут можна лізти. Прикольно. А я не знала. А я не знала. Буду знати. Я вже дуже далеко від села, кстати. О! О, нормальний світ! Ура! Я рада. Не тільки нормальний світ, це наполовину, ну ні. От бляха, халепа. Я тільки-тільки обрадував, то знов, знов джунглі. А ні, мені показалось. Ладно, йду дальше я. Іду. Хм-хм-хм. Поки тут нічого не бачу я, кстати, нічого.
Нічого нового тут нема. І як мені тут вижить? Скринька. Отримано. Я не знаю, що там отримано, но бляха. Мені потрібно. З чого можна зробити хоч щось? Ну, бляха. Ладно. Була й не була, я буду пливти. Без човна без човна. Ну що ж тут робиш? Щоб знайти якийсь острів. Я острова шукаю, я сама не знаю. Який іменно. Головне, щоб без джунглів, щоб було без, без джунглів. Бо іначе <laughs> я просто засмучусь, коли будуть джунглі. Пока. О, нормальний світ, прикольно, прикольно. Давай, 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 PSYCHO GIRL. Давай. І мені потрібно тільки знайти якийсь світ. Е, вівцю ще одну і все, в принципі. Ого, тут є і слони тут є. Прикольно, супер офігенно. Тільки я їх не буду чіпати, бо вони мене вб'ють. А я не хочу їх вбивати, не хочу. Не хочу просто. Мені шкода. Мені шкода, що я їх вб'ю. Ну так, ну де? Ну де ця вівця? Алло, ну де вона? Де ця вівця? Я просто не знаю. Що за дерево? З нього випадає. Нові яйця випадають, ого. Почекайте, почекайте, мені потрібно яйця знайти. Яйця взяти. То що, яйця викликали? Бляха, це піглина. Чекайте, тут є оружие, тут є. Мені потрібно почиститись. Та ну, почистити інвентар. Мені потрібно інвентар. Це не потрібно, це що це? Ого, воно як і меч, сокира і моти. Ого, на тисячу урона? Прикольно! Беру. І що воно робить? Нічого такого. Нічого. Боже. Ну, дайте хоч щось. Таке корисне. Щоб я могла вибратись. Я просто не хочу помирати, не хочу. Щоб все спочатку починати? Серйозно, ні.
Ні, я не готова поки. Мені поки потрібно ще знайти ничку. О, жираф! Прикольно. Тут є жираф. Прикольно. Так. Я поки йду шукати ничку. О, знайшла. Я знайшла ничку. Один і два, і цей блок мені потрібно. Які блоки мені не потрібні, то я їх ставлю. То так очищаю інвентар. Цими блоками, які мені вони взагалі нахрен не потрібні, так. Що і що тут мені не потрібно? А, це я не можу ставити. Що це? Стіл, стіл та трансмутації. Фігня якась. Фігня як фігня. Це що це? Я сама не, я сама не знаю. І тепер копати вниз. Головне, щоб на мене зомбі не впав. Головне на це. Топ сокира! Прикольно! Тільки мені потрібно наверх піднятися. Бо, блін. Мені потрібно це наверху це так закрити. І щоб на мене він не впав, я одне зроблю. Дирку буду бачити, це зараз день чи ніч? Ніч. От так. Зараз, зараз, зараз. <laughs> Що це за... Що це за корова тут є? Це не ви, просто я говорю, типу, що це новий моб. Це нове яйце. Для мене тут все несподіванка просто. Несподіванка. Так. Все, готово. Зомбі точно тепер на мене не впаде і не атакує мене. Потім я на це подивлюсь потім. Бо, блін, мені тут чекати дуже довго дня, іменно світанку, щоб тут був світанок, щоб можна було, я могла втік встати і піти далі. Ви це можете зрозуміти? Бляха. Це що це таке? Просто? Серйозно? Це що? Що несподіванка? Дерев'яний нагрудник? Серйозно? Блокування стріл. Захист від вибухів. Ніфіга. Ого! Мало-мало. Ну, ладно. Хай так буде.
А так буде. <laughs> Дякую за, е, за стіл зачарування. Дякую. Поки я стою і не знаю, що ще мені робити. Ну ладно, покопаюсь я. Я просто не хочу свій інвент... Ммм, що мені випало? Скажіть, будь ласка. Що мені випало? Це що це? Меч? Чи що? Я не розумію, скільки в ньому урона. М, так. Це що це? Я хочу чистити це. Ладно, я знайду лаву і почищу інвентар. Найду лаву. А поки мені потрібно просто... Що це? Що це? Що це? Це фіолетова жидкость. Я просто в афігі. Ну ладно. Ладно. Вони до мене не можуть знайти. Самі скелети. Не можуть ніяк. Ну ладно. Ладно, ладно. Ну так, я вам скажу по секрету, я хитра. Я схитрувала, вот, щоб скелет мене не вбив, і не зомбі, і не кріпер, ніхто мене не вбив, щоб могла я витримати цих сто днів. Це був перший день, перший. Завтра буде другий день, завтра. А післязавтра третій. Коротше, щоб ви самі це розуміли. Довго мені тут ще стояти? Я просто хз, коли я виберусь. Ну, наверно, скоро я буду вибирати скоро. Просто, ну, ви бачите, на яких я координатах. Це, блін, далеко я зайшла. Ну, ладно. Эти кріпера, бла-бла-бла. Що ще тут є? Тут нового. Прості блоки. А воно ламає камінь? Мені цікаво, хочу провірити я просто. Так, ламає. Ламає, ламає. То давайте швидше. Буду копати я, щоб не стояти просто так. Так, що мені випало? Простий блок і нові блоки випадають. Ну, блін. Шкода, шкода. Шкода. Ем, що хочу вам сказати.
Ну так. А поки я ще копаю, хоч щось шукаю корисне. Шукаю я. О, Боже. Зараз, зараз що, день зараз? Чи ніч? Мені потрібно подивитися. Воно не дає мені пройти. Не дає. От нахрена мені. Як мені тут вибратись тепер? Як? Як мені вибратись? Скажіть, будь ласка. Ну так. Ладно, копаю вниз. Або подивлюсь, що наверху робиться. Поки ніч. На вулиці поки ніч. Ну ладно. Ладно. У мене тут дофіга блоків, дофіга ресурсів. Можна було і наверх вибирати з цими блоками фіолетовим. Я виберусь. Це так, попугая. Ого. Призиваю попугая. Призивала. Тільки мені потрібно хоч якось вибратись. Я хз як. Давай, давай. PSYCHO GiRL. Скоро я буду закруглятися, як виберусь. О, табличка. Круто, круто. А тепер у мене є лопата і... Як я виберусь, буду закруглятись. Все, я вибралась. Ура, світанок. Короче, з вами була PSYCHO GiRL, всім пока, з вами була PSYCHO GiRL, всім пока, з вами була... З вами була PSYCHO GiRL, всім пока. І це продовження, кстати, буде. Це продовження буде. Продовження слідує. З вами була PSYCHO GiRL, всім пока, з вами була PSYCHO GiRL, всім пока. І продовження буде.